Чи є у вас в бригаді вже хлопці військові 18-24 років, і чи зможуть вони підписати контракт відповідний, оскільки вони вже в ЗСУ, тобто чи для них це актуально?
Так, це актуально. У нас було сьогодні роз'яснення, що люди, які вступили в лави ЗСУ з 22-го року, віком від 18 до 25 років, вони можуть подавати заявки на командирів і отримувати також ці гроші. Але там є умови, що вони мали бути півроку в зоні бойових дій, незалежно від посади.
Тобто навіть якщо їм вже зараз більше як 25 років, вони можуть все одно подавати на ці умови документи?
Так, якщо вони вступали на контракт в ЗСУ, коли їм ще не було 25 років, але це відбувалось після повномасштабного вторгнення, вони можуть подавати заявки.